Що ж таке алергічний риніт? Хронічне запальне імуноглобулін І опосередковане захворювання слизової оболонки носа, яке розвивається під впливом алергенів і клінічно характеризується свербінням у носі, іноді піднебіння і глотки, рідше відчуттям печіння у носі, нападами, іноді пароксизмами чхання, частіше вранці, закладеністю, обструкцією, блокадою носа, іноді зниженням нюху, смаку, а у деяких дітей і слуху. Мінімальне персистуюче запалення при алергічному риніті є постійно триваючим процесом, навіть за відсутності симптомів, і саме воно повинно бути метою лікування. Концепція єдиної дихальної системи одного захворювання передбачає, що в патогенезі алергічного риніту та бронхіальної астми беруть участь одні й ті ж самі клітини та медіатори запалення. Метою лікування пацієнтів з алергічним ринітом є досягти високу якість життя хворого, а саме контроль симптомів захворювання, профілактика його ускладнень, відсутність обмежень у щоденній та фізичній активності, відсутність впливу симптомів алергічного риніту на навчання і працездатність, профілактика бронхіальної астми, відсутність побічних ефектів терапії. Тому важливо запобігти цьому, уникнувши помилок. Лікар не пояснює батькам, що при алергічному риніті є постійне персистуюче запалення, яке потрібно контролювати тривалим призначенням антигістамінних препаратів другого покоління цетиризин для попередження його трансформації в бронхіальну астму. Призначення неселективних антигістамінних препаратів першого покоління. Тривале призначення назальних деконгестантів, медикаментозний риніт. Використання саморобних крапель, фітопрепаратів, імунокоректорів. Хірургічне лікування алергічного риніту, аденотомія, аденектомія, необґрунтоване призначення антибіотиків, пізнє призначення АСІТ, алерген-специфічної імунотерапії.